Софія Федина, пане голово, у рідний вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. тридцять сім поранених, серед них дванадцять дітей, десять як мінімум загиблих і ще розбирають завали. Емоційний виступ Софії Федини, ось хто з часом замінить Стефанчука, який тільки й вміє що хамити, далі мовою оригіналу.
Поки українців розстрілюють з усього, чого тільки можна, цілячи саме по житлових забудовах, тут всім пропонують, щоб продовжувався серіал про Кабміндічів. Пропонують, щоб в Верховній Раді відправляли у відставку злодіїв-міністрів, які навіть не з'являються до Верховної Ради, щоб прозвітувати про свою роботу і відповісти на запитання. Пропонують нам роздумувати, чи Умеров повернеться, чи не повернеться. Пропонують говорити про Алібабу і сорок розбійників, але без жодної відповідальності для всіх тих, хто фінансував Московську Федерацію і хто крав гроші замість того, щоб купувати П П О. Сьогодні всі бачите, яка біда в Тернополі, як розвалило, розгалатало багатоповерхівку. десять загиблих, тридцять сім поранених, серед яких дванадцять дітей напередодні Дня захисту дітей. Там нема П П О, напевне, взагалі. Зате у нас є Кабміндічі. Зате Офіс президента захищає найближчих друзів. Зате заради друзів він готовий знищити антикорупційні органи і підставити всю країну. Сьогодні є вихід з цієї кризи. І він не в тому, щоб парламент продовжував свою роботу, ніби нічого не сталося. Парламент має відновити свою суб'єктність. Парламент має відправити цей уряд у відставку, а правоохоронні органи їх всіх мають притягнути до відповідальності, розслідувавши все до останнього моменту. Парламент має сформувати нову більшість. Парламент має сформувати уряд національної єдності, порятунку, називайте як хочете, на ідеологічних засадах, а туди мають піти люди, які можуть і вміють приймати непопулярні рішення без отримання дозволу з Банкової. Сьогодні вершиться доля української держави. Сьогодні вирішується, чи в нас буде завтра. І зараз не час бавитися, а час робити свою роботу, приймати ті рішення, які дадуть Україні можливість вижити. Кабміндіч у відставку і до відповідальності. Якщо Зеленський цього не розуміє, то за все відповість історія.
У рідний вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. тридцять сім поранених, серед них дванадцять дітей. десять як мінімум загиблих і ще розбирають завали. Ті люди, які сьогодні мають нібито бути звільнені Верховною Радою, вони сприяли тому, що нема П П О, немає захисних споруд. Вони мають за це відповідати, зокрема і тут, в Верховній Раді. Колеги в парламенті, слуги народу, не обнулюйте себе як народних обранців. Вони мають бути тут, Тут має бути Свириденко, яка, зокрема, призначала наглядові ради «Енергоатому», які фінансували в результаті Московську Федерацію. Тут мають бути і правоохоронні органи, які мають засвідчити їхню діяльність на ворога і, по суті, державну зраду України. Ми не маємо права просто їм дозволити звалити за кордон. Пане Голово, вони мають бути тут. Панове депутати, ну давайте зробимо.
Дякую. Ще раз інформую, що
Замість права і закону влада вчергове годує нас гидотним шапіто. Державна прикордонна служба поінформувала, що Міндіч виїхав з України на законних підставах як громадянин України, батько трьох дітей. А санкції на нього Зеленський наклав як на громадянина Ізраїлю. Чи Міндіча було позбавлено українського громадянства поміж оголошенням про санкції, ну, щоб можна було вивести всі активи за кордон швиденько, і самим накладанням позасудових санкцій. Оце, до речі, дуже цікавий момент, бо позасудові санкції проти громадянина України, яким він був, коли виїхав з України, це подарунок адвокатам Міндіча. І тепер вони будуть розказувати, що зробити екстрадицію Міндіча до України неможливо, оскільки в країні не працює право, їхній клієнт не зможе себе захищати в правовому полі, а це все політичні розборки. Ну, таке враження, що хтось вигороджував Міндіча. Наступний момент – цікаві самі санкції. Вони були введені лише на три роки, в той час, коли Порошенкові, як політичному опоненту Зеленського, санкції введені безстрокові. І Міндічу, на відміну від Порошенка, дозволені правочини. Тобто в якийсь момент Міндіч може повернутися в Україну і балотуватися до органів влади. А Порошенко, який допомагає українському війську, який рятував українську державу в найважчі часи, ну він же ж більш неугодний Зеленському, ніж свій квартальний Міндіч. До речі, цікавий нюанс. Міндічу належить п'ятдесят відсотків дев'яносто п'ятого кварталу. Чи буде на цих підставах квартал визнаний організацією з небездоганною репутацією? Чомусь кварталу на підставі цих санкцій не заблоковані усі рахунки, як намагалися розібратися з діловими партнерами Порошенка. Чи буде відмовлено кварталу в кредитах у їхній діяльності на основі санкцій? Я думаю, ні. Будуть додаткові контракти, додаткові можливості, додаткове фінансування, якщо українці спустять це все на гальмах. Насправді, це більше, ніж Кабміндіч. Це бажання захистити своїх настільки, що можна пожертвувати Україною. На жаль, я розуміла, що одна особа, яку вибрали в дев'ятнадцятому році, Готова жертвувати Україною давно, бо Україна ніколи для цієї особи не була цінністю.
Віталій Шабунін у той же час пише наступне. Обов'язково прочитайте інтерв'ю набушника Магомедрасулова за ґрат. Я займався безпосередньо тим, аби встановити необхідну техніку в потрібних місцях, і мої колеги могли зафіксувати усіх фігурантів схеми в рамках спецоперації «Мідас» про Єрмака. Але знову зверну увагу, що він, Міндіч, лише топ-менеджер. Враховуючи масштабність, вплив та глибину впровадження корупційних схем у профільні органи влади, можна дійти висновку, що є ще й бенефіціари, без політичної волі яких вказані процеси не могли бути реалізовані. Про оборонку. НАБУ вже давно збирало інформацію про функціонування так званих бек-офісів державних компаній у різних сферах. Мова йде і про держкомпанії в орбітах Міненерго, Міноборони, Мінекономіки, про ес бе у. Я займався документуванням схем, які фактично кришували співробітники ес бе у, зокрема крило кашників або ж так званої політичної частини ес бе у. Не секрет, що ці люди працюють під покровительством голови ес бе у Василя Малюка та його соратника Сергія Дуки. Це політичне ес бе у, ніби надбудова з кришування схем в усіх сферах. Я не кажу про все ес бе у, в мене були там друзі, які дуже багато роблять для перемоги нашої країни. Але велика частина служби саме політична, на жаль, займається зовсім іншим. У той же час Ірина Мудренко, Олександр Бригинець інсайдять наступне. Залізний генерал категорично відмовив без п'яти хвилин відставному завгоспові. Все, не буде в них ніякої зустрічі, жоден літак з Єрмаком до Лондона не полетить, воно й не дивно. По-перше, Єрмак вже отримав делікатну відмову від генерала. Рік тому головний завгосп країни привіз Залізному, здавалося б, суперську пропозицію про політичну співпрацю в майбутньому. Але замість так почув дуже вічливе ніт. По-друге, після Міндічгейту Єрмакові взагалі мало хто захоче потиснути руку. На ньому корупційного шлейфу більше, ніж на свинюці багнюки. Він став токсичним навіть для однодумців зі слуг. То навіщо залізному генералові здався цей фрукт далеко не першої політичної свіжості? По-третє, Залужний пам'ятає все, наприклад, як у минулому президентський завгосп разом з іншою О П ОЮ встромляв свого некомпетентного носа в літній контрнаступ. А зараз як смітники в телеграмі імені Андрія Борисовича тиражують проти генерала відверту дезу. Тому відмова Залужного більше, ніж передбачена, а от Бабелю непогано було перед публікацією робити фактчекінг інфи. Ну чого й варто було очікувати, Залужний відмовив, кажуть Єрмакові в зустрічі. Я й говорив, що на дев'яносто відсотків гарантії, що пропозицію буде відкинуто. Але це не означає, що Залужний не стане прем'єром. Ми не знаємо, який план у наших партнерів. Що вони запропонують, не знаємо, що привезуть американці. Тепер нічого не залежить від Банкової, але й розуміння планів наших партнерів поки немає. Рятувати, м'яко вивести в тінь, гучно заблокувати і підтримати перезавантаження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.